Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Хочу декілька слів проговорити про мобілізаційний закон і як він працює, його плюси і мінуси. Більше мінусів, ніж плюсів. Що саме? Ну от, але я почну з такої ситуації. Вчора моя дружина записалась до лікаря на оглядини. Ну і до тої лікарні три рази не було де зупинитися, три рази я об'їхав кругом. Ну, але так як в неї нога боліла, я думаю, поближче десь зупинився в лікарні. І зупинився я там на відстані, ну, перше трошки далі, але там тротуар вузький, перегородив прохід для пішоходів. І я вирішив переїхати в інше місце, і десь так 8-9 метрів за пішохідним переходом став. Ну, ясно, що там може метр, може півтора бракувало до правил, згідно правил зупинки машини біля пішоходу. І, розумієте, скільки там 15-20 хвилин обстеження проходилося. І саме більше, виходжу з лікарні з дружиною, машини немає. Машину забрав на евакуатор. Ну і добре, що хоч там був свідок і сказав, що де забрали, коли забрали. Там якраз під'їхали за другу машину евакуаторщики, другу машину забирати. Я запитався, вони сказали, що тільки недавно завезли, пару хвилин тому завезли, вже другу ходку робили, якраз ту відвезли, за другу машиною приїхали забирати машину на штрафплощадку. Але заключається в тому, що, дивіться, три рази я просто місця не знайшов. Не було місця, де зупинитися. І, розумієте, ну, так кажу, що хотів ставити на пішохідному проході, але я повністю пішохідний перехід перекрив, ну і зупинився там. Але заключається в тому, що, розумієте, ну, штраф то штраф, і штраф великий, ну, за те, що штраф на штрафплощадку завезли. Але, розумієте, саме більше таке було, ну, очі попалося, що евакуаторщики, всі молоді хлопці, розумієте, ну, ясно, що броню мають, щоб їх не брати в армію на війну. Розумієте? І друга ситуація, під'їхав на штрафплощадку, поліціянти, молоді хлопці, собі мають блатну роботу.
Розумієте, вони мають бронь зараз, ми зараз за броні поговоримо і так далі. Розумієте, от наскільки, ну, де машина зупинятися? Треба було десь, ну, за пів кілометра зупинятися, бо місця не було. Три рази обігав кругом. Але бачите, як та команда Садового, ну, то бандити, я давно вже казав, і скільки я розробив дописи, що мерії тільки бандити працюють. Тут є порушення правил, все, ми заплатили, далі. Але заключається в тому, нема місця, нема де стати. А вони хватають, бо тому що, знаєте, зарплати їхні, премії, ну, складають сотні тисячів. Розумієте? І ясно, що треба Садовому чи його тій команді бракує там ще мільйон один до тої повністю до зарплати ще. І, ну, знаєте, от так, ну, так і збирають гроші. Ну, то не заключаю в тому. Але я що хочу сказати. Бачите, бронь зробила і для тих, що евакуаторщиків, і для тих поліціянтів, що молоді хлопці і так далі. Знаєте, зараз зробили так: для поліції, для НАБУ, СНАБу, прокуратури, ДБР, де самі бандити є. Бо, ну, з моєї допису я вже 28 років пишу, що всюди, повсюди є бандити. Ну і що, нема президента, а в владі бандити засіли. Ну, а в Львівській міській раді то там банда вже давно, не кримінальна справа була, я, ну, по моїй заяві була порушена кримінальна справа, її пару разів зупиняли, і так вже просто нема на ту управу. Розумієте, з тою владою, то вже немає сили воювати. То я думаю, що буде зміна, коли рано пізно, після війни буде зміна влади, прийдуть хлопці з війська, з війни, я думаю, що наведуть порядок. Тепер вертаємося ще раз до мобілізаційного закону. Бачите, бронь є, от я перечислив то. Але і всі зараз, наприклад, і президент, ну не президент, а президента немає, а є Зеленський, ну, виконуючий обов'язки президента, я так рахую. Ну, бо тому що люди проголосували, але я до терміну вже стикає, але там далі, але рішення Конституційного суду по тому питанню немає, і так само немає звернення, ну, від президента чи від Офісу президента, немає звернення до Конституційного суду відносно його, ну, повноваження після 20 травня. Ну, і Зеленський, там, і Єрмак, і інші дуже посилаються, роблять ссылку на Ізраїль, що в Ізраїлі є система, є армія, і, ну, всі кажуть, зразкова армія і так далі, і, ну, беруть приклад Ізраїлі, ну, і для України. Але вони не знають, що, наприклад, може знають, але вони просто вдають, але би зробити такий закон, як Ізраїлю. Щоб бути на державній роботі, треба бути рік в армію послужити. А в нас ні прокурори, ні поліції, ні НАБУ, ні СНАБи, армії ніхто не був. Ну, одиниці, може, були, які після армії поступили в вузи і так далі, закінчили і пішли на роботу. Але є багато, що зразу з вузу пішли туди. Зараз мають бронь, і вони, ну, от, розумієте, я скажу, кількість населення зменшилася багато, а кількість поліції і інших правоохоронних органів залишилося ті самі кількості, що було. Населення все зменшило, бо багато виїхало, багато мігрувало, але кількість їх не залишилася. То я так думаю, що відповідно до кількості населення має бути кількість правоохоронних органів. Раз. З другої сторони, достатньо є, ну, що і дівчата, і жіночки, які можуть і бути тих поліціянтами, і в НАБУ, і так далі. А ті хлопці могли б зараз воювати, а не бути, не мати броні і так далі. Ой. А там є от такий, знаєте, приклад. Там в Ізраїлі, от мені недавно розказував такий приклад, що, ну, рішили там один хлопець, ну, дорослий, рішив, ну, не йти, ну, в армію. То його зразу посунули з команди спортивної. Сказали, якщо не йдеш в армію, нема чого тобі бути в команді. Там дуже жорстко питання. І ще такий приклад я почув сьогодні. Дівчина хотіла, ну, піти десь працювати, ну, маю на увазі на державну роботу, політику займатися. Вона вирішила йти в армію і стрілком, щоб не в штабі, щоб казали, о, вона в штабі працювала і так далі. А стрілком, дійсно, ну, пахати в армії, себе показати, щоб мати далі кар'єру. А в нас тільки броня. Розумієте, скільки є пенсіонерів військових, скільки є поліціянтів, НАБУ і так далі, суддів. І вони не то в армії не були багато з них. Плюс до того, пенсіонери 40 там, чи 50 років йдуть на пенсію військову, вони теж можуть йти в армію. На війну можуть йти. Знаєте, навіть оті правоохоронні органи, якщо ті всі звільнили з правоохоронних, можна їх назад, хоч принаймні, якщо не на війну, то назад правоохоронні органи їх мобілізувати.
А то робить, розумієте, вони зараз робили армію недоторкану до тої ситуації. І розумієте, от наскільки у нас та система, розумієте, і там багато ще нюансів, які б я міг ще розказати про мобілізацію, але розумієте, що от не демобілізацію не роблять, хлопці воюють і страждають, і вже третій рік пішли, які воюють деякі, а демобілізовувати їх ніхто не збирається. Там закон хочуть прийняти до кінця року, але бачите, як все творить. Так що от така наша система, система злочинна, корумпована, нема нас влади, а владі.